Друзі, всім привіт! Е, Приймаємо машину на комісію. Заїхав Subaru Forester. Денис помив автомобіль. Происходит у нас мойка. Слідкуємо за чистотою автомобілів. Е, Зараз Вася ще фотографує Volkswagen Tiguan,
Багато разів обговорювали, бо вона дуже часто була в чарті найкращих.
який буде теж у нас на майданчику, але поки що власник на ньому буде їздити, але буде під'їжджати, як буде потрібно. Можливо, ще залишить його до нас на пару днів, поставить на майданчик. Ще заїхав е, Nissan Qashqai, два літра дізель, е, плюс два, передньоприводний на механіці в серебристому кольорі. Так що, друзі, слідкуйте за нами. Е, Ще сьогодні поприїжджають автомобілі на комісію. Зараз коротенько вам покажу, що заїхав за Subaru. Це ось такий Subaru Forester е, в темно-синьому кольорі. сімнадцятий рік.
З восьмої позиції.
Стан автомобіля доволі непоганий, в класному стані. Так що, друзі, чекаємо на вас майданчик AutoPOINT, місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. До зустрічі.